Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Отже, сьогодні ми виконуємо практичну роботу номер сім розміщення аудіо та відеоматеріалів в інтернеті. Для цього нам потрібно буде інструкційна картка, яку ви можете знайти в підручнику на сторінці сто сорок сім, або ж завантажити з опису під відео, таку як у мене. А також нам потрібні будуть матеріали для виконання даної практичної роботи. Матеріали ви також можете завантажити за посиланням з опису під відео. Що нам потрібно? Нам потрібно виконати наступні дії, а саме розмістити на YouTube запропонований файл, до прикладу, комахи. Для цього завантажуємо папку Практична робота сім, в якій буде міститись два файли: папка аудіо, файл музичний, та папка відео із відео комахи. Після чого відкриваємо браузер і заходимо на сайт YouTube. Відповідно, відкриваємо сайт YouTube. В правому верхньому куті ми бачимо, потрібно, щоб було активовано ваш обліковий запис. Якщо цього не зроблено, потрібно натиснути, я, до прикладу, зараз вийду, вам вийшли, заново заходжу на YouTube і демонструю, бачите, якщо немає облікового запису, то буде «Увійти». Натискаємо «Увійти», обираємо обліковий запис, вводимо свою електронну адресу Gmail і пароль від неї. Тобто входимо в обліковий запис Google. Натискаємо Далі. Таким чином заходимо на YouTube і в даний свій обліковий запис. Натискаємо знову обліковий запис і обираємо ваш канал. Якщо ваш канал не створений, то ми його створюємо. Якщо ж у вас уже створений канал, то ви побачите наступне віконечко. Тепер потрібно додати наше відео, завантажити його. Для цього ми натискаємо Створити кнопку і обираємо Завантажити відео. Таким чином відкривається вікно Завантажити відео. Обираємо кнопку Вибрати файл і на нашому комп'ютері шукаємо папку Практична робота сім, яку ми завантажили з опису під відео за посиланням. Відкриваємо її, відкриваємо комахи і натискаємо Відкрити.
Відбувається завантаження, з'являється вікно нашого відео налаштування. За інструкційною карткою в нас назва нашого відео має бути «Комахи», опис «Комахи, що трапляються в центральній частині України». Отже, ми вводимо назва комахи, опис комахи, що трапляються в центральній частині України. Крапка. Опускаємось нижче. Значок відео <clears throat> хай буде перший, тобто відображення даного жучка. Список відтворення за інструкційною карткою в нас немає. У нас є наступне теги: природа, комахи, жук, олень. Для додавання тегів опускаємось нижче, натискаємо «Показати більше» і опускаємось, шукаємо теги. Теги вводимо. Природа, Enter, тег комахи, Enter, тег жук, олень, Enter. Крім того, потрібно дати рівень доступу не для всіх. Так, шукаємо. Встановлюємо, що це відео не для дітей, для того, щоб публікувалося. Натискаємо Далі. У вашому випадку монетизації не буде. Натискаємо Далі. Елементи відео пропускаємо. Далі. Далі. І там, де потрібно обрати Рівень доступу. Нас просять, щоб рівень доступу був не для всіх. Тобто дане відео зможуть переглядати тільки ті, хто матимуть ось оце посилання. Натискаємо «Зберегти». Таким чином публікуємо наше відео. От воно буде у вас перше в списочку. Натискає, наводимо на нього і натискаємо. Відкривається вікно для редагування. Тут можна здійснювати зміни вашого відео. Але окрім того, в нас ще є останній пункт. Додати музику, вид кантрі та фольк, назва As We Go. Для того, щоб додати музичний супровід до відео, так як воно зараз у нас без звуку, без музичного супроводу, потрібно виконати наступні дії. Ліворуч у списку обираємо редактор. Відкривається відповідне віконечко редактора, де ми можемо здійснювати зміну нашого відео, редагувати його. Навпроти аудіо додати звукову доріжку, плюсик натискаємо. Там, де пошук і фільтр. Обираємо пошук, назва композиції і вводимо ось оце повідомлення. As we go. Вводимо дане значення As we go і натискаємо Застосувати. Бачимо, що знаходить одну таку пісню, продовж... Продовжи... продовження її програвання дві хвилини. Натискаємо Додати. Бачимо, як з'являється дана пісня. Дана пісня буде програватися лише, бачите, на відтинку даного відео. Тепер натискаємо Зберегти. Нас попереджає про те, що відбудуться зміни, і дані зміни зможуть бачити користувачі. Натискаємо Змінити і чекаємо, доки відбудеться обробка відео. Завантажувати і оброблятися відео може тривалий час, декілька хвилин, тому доведеться почекати. Як все здійснилося, ви побачите відповідний результат. Тепер натискаємо деталі і перегляньмо, що ми отримали.
Отже, ви бачите, що тепер наше відео супроводжується музикою. До цього воно було без музичного супроводу. Ми виконали завдання в повному обсязі. Для того, щоб вчитель міг оцінити вашу роботу, вам потрібно скопіювати дане посилання і надіслати йому зручним для вас способом. Це може бути електронна пошта, це може бути месенджер, це може бути Viber. Для цього, щоб скопіювати, можна виділити її і натиснути праву клавішу мишки «Копіювати», або ж скористатися от кнопкою «Копіювати посилання на відео». Ми, ви бачите, що тоді від, дане посилання скопійоване. Після чого надсилаємо зручним для нас способом нашому вчителю для отримання позитивної оцінки. На цьому робота і виконання практичної роботи завершується. Я вам дякую за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!